Їх відпустили додому. В Івано-Франківському слідчому ізоляторі звільнили перших осіб, котрі потрапили під дію нового закону про амністію. У списку тих, хто передчасно вийшли на волю, і пан Юрій. За ґратами колишній засуджений відсидів два роки, а шість місяців, що ще залишилися, йому пробачила держава. Що тепер чекає амністованого по той бік колючого дроту, чоловік поки лише гадає. А от у чому точно певен, в'язниця не курорт. Тож радить іншим людям добре подумати перед тим, як вчиняти якийсь злочин.
На свободу, звичайно, хочеться любому засудженому, хто сюди потрапив, напевно, їдучи з зала суду в слідчий ізолятор, вже собі задумується, як тут буде солодко чи не солодко. Це, звичайно, не, вибачте, за каламбур, це не конче заспа. Я нікому не бажаю сюди потрапляти і всіх хочу на майбутнє попередити, що хлопці перед тим, як щось робити, треба двічі, тричі, десять разів подумати. Хочу побажати своїй жінці здоров'ячка, щастя, благополуччя сімейного, тому що в неї нині якраз день народження, і я як подарунок я виходжу на звільнення.
Разом із Юрієм передчасно смак волі відчули ще двоє ув'язнених. У СІЗО пояснюють, це не умовно дострокове звільнення, а скорочення терміну. І стосується воно лише тих, хто скоїв нетяжкий злочин і вже відбув більше половини присудженого часу.
Ті, які вчинили злочини з необережності, тобто могли вчинити Д Т П, могли вчинити крадіжку. У нас є сім чоловік, чотири на скорочення терміну відбування покарання і три на звільнення. Звільненню не підлягають ті особи, які вчинили тяжкий злочин щодо жорстокого поводження, насильства, грабежів, вбивства. Вони амністії не підлягають.
Згідно нинішнього закону про амністію, вже невдовзі стануть вільними чотириста двоє засуджених в установах виконання покарань області. А це понад дві сотні більше, ніж у дві тисячі одинадцятому. Та працівники СІЗО не виключають, що окремі із звільнених можуть знову повернутися за ґрати.